Сьогодні я на своїй пасіці. Прийшов, тільки що переслухав всіх бджіл, бо у нас були морози, мінус 15 були вночі. Думаю, після морозів пройдусь, прослухаю, як вони їх перенесли, ці морози. І зараз на дворі є, але зараз менше, мінус 3, мінус 4, але на ніч буде падати. Бджілки гудуть, все ніби непогано, шум стабільний, далекий. Тобто зимують добре. І прийшов я на свою пасіку. В минулому відео я показував ось цьому вулику. Тут трошки мені пташки подовбали біля льотка, якби виманюють собі бджіл, щоб їсти. Тому я тоді тимчасово зробив, листочком прикрив. Ну а зараз хочу розказати, показати свої методи, як я буду боротися з птахами на пасіці. Бо це, звісно, є шкідники, вони постійно довбуть, турбують бджіл, вони гудуть, ну, тобто це негативно впливає на їхню зимівлю. І в мене ще ось тут в піддоміку теж ось свіже надовбане. Видно, да, що вони сідають тут, довбуть, тільки я не знаю тут хатинку, але все одно звук сюди до бджіл доходить, тому їх це теж турбує. Ось це в минулому році, я не знаю, чого вони довбуть. Це хатинка помащена в мене. Минулої весни я неї змащував. Але щось їм тут сподобалось цим пташкам, що вони довбуть мені. Так, що я буду зараз робити? Ну, по-перше, це почепити годівничку. Почепити годівничку на пасіці, якби приманювати пташок годівничку. Ось в мене там і зерно, хліб, сало висить. Довбуть, прилітають, але все одно, якщо синичка захоче сісти на пасіку, то і довбати вулика, то неї годівничка якби не зупинить. Тобто, ну, в неї є вибір, чи поїсти там, чи поїсти бджолою. Тобто годівничка якби такий 50 на 50 варіант. Також можна чіпляти CD-диски. Тобто на шнурочку вони будуть Крутитися, блимати, ну і ніби відлякувати. Але я думаю, що це теж ненадовго, це діло привички. Синиця раз, два, другий раз злякається, на третій раз вона вже зрозуміє, що для неї це загрози не становить ці диски, і вона буде все одно прилітати на пасіку і турбувати бджіл. Є також затуляють, я бачу пасічники, в інтернеті дивився, ось сюди отак досточки. Тобто, ну, затуляють лютки, якби теж варіант непоганий, воно і задувати вітром не буде, і якби синичка не добереться, але так як в мене в апідоміку, то довбе не самого лютка, а от, наприклад, затулив тут досточку, і вона може десь тут, на верхньому лютку довбати, на нижньому. Тобто вона собі знайде, де як нашкодити. Тому теж такий варіант ніби й дієвий, але мені не дуже подобається. Пильцевловлювачі теж позакривати, коли бджілки не літають, їх прикрити. Ну, теж варіант, але це те саме, що і з досточкою, тобто вона сяде збоку, буде довбати. Ось, наприклад, в мене вулик на дві сім'ї. Ну, вона в той люток буде довбати, звук 100% буде йти по всьому вулику і, ну, бджілки будуть гудіти. Тому зараз покажу, який я буду методом користуватися я. О, мій метод вже опа, порозлітався, але я зараз покажу. Все в мене попадало. Це розпечатати на листку очі. Очі тварин, очі людей, очі пташок. Хижаків, яких пташки бояться. Тобто котів, очі людей, хоча можна було б тільки людей, вони будуть втікати. Без різниці. Гарні очі, не гарні, аби було схоже на те, що ніби хтось дивиться і пташку це буде відлякувати. Ну, але я для перевірки розпечатав три різних картинки, які пташки будуть точно боятися. Значить, беру зараз сокола і чіпляю на апідомік.
Ось так чіпляю. Все, ці очі цього орла повністю абсолютно захищають не тільки ось цей апідомік, тобто не тільки цей вулик, а навіть ось тут, на цей вулик, на той вулик зелений. Вже пташки сюди не будуть летіти, бо якби їм, ну, вони бачать, вони завжди насторожі, тому вони оглядаються і ці очі їх будуть завжди переслідувати, тому вони будуть в цьому районі боятися сідати до вуликів. Також тут, ну зараз ще піду візьму, не вистачило мені кнопок, причеплю. Ну, тобто прицепив я на два самих таких проблемних, можна сказати, вулики, там де довбуть. Зараз зроблю, прицеплю, воно буде триматися. Хоча можна цю перецепити наверх. Ні, не перецеплю, бо зламав. Так, ну не важно. Зараз піду прицеплю, в общем, буде триматися ось так на цьому вулику, і якби теж ці очі будуть захищати цей район. Ну і очі людини поцепив я з цього краю пасіки, щоб якби пташки бачили і тут очі. Тому годівничку можна забирати. Зараз перенесу неї на подвір'я. Вже вона тут не потрібна, бо вони і до годівнички летіти теж не будуть. Вони цього всього будуть боятися. Все, отак можна боротися з пташками на пасіці. Дуже класно. Дощ, сніг. Ну, можна цього листочка за скотчем заламінувати, щоб воно якби, ну, щоб не намок листок від води. Ну, тут в мене під кришею, то цьому не страшно, це оці, що на вуликах, то трошки будуть боятися мокрого снігу і дощу. Тому можна, я ж кажу, але це не проблема розпечатати ще і ще. Різниці немає. Міняти можна очі хоч кожен день. <laughs> Ну, але головне, щоб це було дієве і відлякувало птахів, бо це справжні є шкідники на пасіці. Так, все, я додому, годівничку забираю. До речі, я зніму. Через пару днів я прийду, ось це можна здмухнути. І от я буду бачити, чи буде в мене тут свіже. Все, я додому. Користуйтесь.